Уже на всі 100% за собою забронюють срібні медалі чемпіонату футзалісти із Іллінців. Зараз якраз їхня атака. До цього ще дуже далеко. Давайте, друзі, будемо поступово рухатись. У нас що в команди «Чайка 2». Ну а Василишин тим часом і далі залишає ворота. Удар від Телепчука, добивання. Добивання якраз і немає ось тільки зараз. Саме «Чайки 2» суперник. Є можливість зараз вибігти в швидку контратаку. Лисюк. Лисюк віддає точну передачу на свого партнера по команді. Ну і на 9-й хвилині Білоусов у нас встановлює статус-кво. І дуже швидко, там за кілька секунд фактично. Барановський залишається з м'ячем, віддає знову на Телепчука. Ну, здається, ось-ось у нас удар відбудеться, так і є. Якраз, напевне, середньостатистичний показник у футзалі. Ось і ціла хвиля ударів до завершення часу першого тайму. Ну і, напевне, одна із останніх спроб. Барановський, здається, хотів одразу пробивати, але все-таки передумав. Ось яку класну передачу він віддає на Білоусова, і той оформлює дубль в сьогоднішньому матчі. Суповський вже другим темпом допомагає своїм універсалам. Знову Суповський. Суповський віддає передачу. Щоправда, невдалий. Василишин. Василишин рятує свою команду. М'яч у нас і далі в грі. І все це завершується тим. Матчів під егідою Коломийської районної асоціації футболу, ну а також поєдинки чемпіонату області. Давайте після цієї атаки. Прекрасна була нагода. Той м'яч таки втрачає. Федор опиняється на паркеті. Ну і це червона картка. Лисюк знову на Барановського і знову на Телепчука м'яч опиняється. Ну, ще 10 секунд, і у нас могли би склади знову бути рівними, як впливало. Там за 10 секунд до завершення цього рахунок став 2-4, а ось таким чином рахунок стає 3-4. Ну і тільки зараз лунає сирена, друзі, цей поєдинок у нас завершено.